Selâm, adım Adolfo, İspaniyalıyım ve qırımtatarca, qırımtatar tilini ögrenmek isteyim.
У Новопечерській школі Києва стартував проект під назвою «Голосні», на меті якого вивчення та популяризація кримськотатарської мови.
Ми дуже дякуємо Зої Литвин, яка відгукнулася власне на нашу пропозицію. Ми деякий час обговорювали, яким чином ми можемо реалізувати цей проект. І, власне, там біля року в нас зайняв цей час і по підбору, власне, і викладача, підбору групи, для того, щоб це в підсумку запустилось.
Цей проект націлений як і на вивчення кримськотатарської мови, так і на ем, такі просвітницькі заходи, які якраз допоможуть дітям краще зрозуміти історію Кримського півострова, культуру і традиції корінних народів.
У дві тисячі двадцять другому році Кабінетом міністрів України була схвалена стратегія розвитку кримськотатарської мови, спрямована на відновлення цілісності освітнього, інформаційного, комунікаційного простору кримськотатарської мови.
Влітку представництво надіслало листа, запит на підтримку стратегії розвитку кримськотатарської мови, і процес запустився одразу, тобто ми почали шукати вчительку.
Коли мені запропонували, було, звичайно, несподівано. <laughs> Ну, і так. А потім ми переписалися, я спитала, а як що? Мені пояснили, я так порахувала, думаю, я буду встигати. І тоді погодилася. От. Я сказала, що я за підтримати будь-яку програму з кримськотатарської мови, я цим не те, що хворію, я переживаю, отак скажемо, за це все.
В реалізації ідеї школа заручилася підтримкою як з боку різних дипломатичних установ, так і викладачів кримськотатарської мови, зокрема Мамурі Чубанової та громадської організації «Кримська родина». Долучитися до проєкту «Голосні» можуть учні п'ятих-одинадцятих класів не лише Новопечерської школи, а й інших шкіл столиці. Уроки безкоштовні та передбачають заняття офлайн двічі на тиждень.
Звати Раяна, мені дванадцять років, та я, е, моя мама знайшла це оголошення у соцмережі е, та подала заявку. Хочу більш е, вільно розмовляти крім своєю рідною мовою та висловлювати свої думки.
У мене немає кримсько-татарського коріння, це чисто моя ініціатива вивчати мову. Для мене в цілому є дуже цікавим вивчення різних мов. І, як на мене, доля кримськотатарського народу, вона дуже важка, і доля кримськотатарської мови, вона є дуже важка. І нам зараз треба докласти всіх зусиль, щоб ця мова не помирала, щоб ця мова далі жила, щоб нею далі спілкувалися. Ну, і мені теж захотілося стати частинкою такого цікавого проекту.
Також до групи дітей долучився й викладач іспанської мови Новопечерської школи. Чоловік приїхав в Україну після початку повномасштабного вторгнення волонтерити і, зрештою, вирішив залишитися.
Я люблю вивчати різні мови так для себе. Ну, якщо я, коли я там живу десь за кордоном, бо часто так буває, В моєму житті, то обов'язково вивчаю місцеву мову. Так, ну, українською мовою я вже мав вже непоганий рівень. Щодо кримсько-татарської, ну, це тюркська мова, тобто з цієї мовної сім'ї, так, і я колись пару років тому вивчав теж турецьку, теж для себе. Ну, я дуже хочу відвідати цю, цю країну, отож, і теж хотів би повернутися у Крим, подивитися. Ну.
У нас сім, хотілося б більше, <laughs> ну хоча б десять-дванадцять. Так, тому запрошуємо, особливо якщо е, ви носій мови. І далі вже використовувати, коли ми захочемо сказати, ну там, я пишу, я читаю, да, там, наприклад. І у нас